Ярмола Гайдамаки!
Раз, два, раз, один, два. По-перше, хочу сказати свою велику подяку і пошану тим хлопцям та дівчатам, які голодують, тому що вони, на мою думку, є на сьогодні справжні герої України. Тому що наша країна потребує перемін, сто процентів, і радикальних перемін. І без ініціативи, без от таких самопожертв суспільство не зрушиться з місця. Тому слава героям, слава Україні! Зробіть трошки голосніше мікрофон, будь ласка. Один, два, раз. І для початку заспіваю пісню, яка присвячується усім героям, пісню мого друга Василя Лютого «Меч Арея». Гуркоче грім ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого Сварога кує Арею моцний меч. Його знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрі небес, меча окропила покрова, а рідна рік його Чаркес. На позір Перунова полка піднімає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам Рідний стяг, Черкес чарівний меч Арея, тримали Тур і Святослав, в свій час Арату і Борею, і Русь він щиро захищав, тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір Перунова полка піднімає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.